І за цього я не доробляла нігті до кінця. Ходить якась хвороба, чи я не знаю, типу, не знаю. Будемо зараз з вами тонуватися. Останній тиждень. Що? Уже зовсім залишилось трішечки, і я закінчу навчання в своєму закладі освіти. Я вже готова, звісно, їх хоч завтра здати, але не можна. Сьогодні взагалі був цікавий день. Всім привіт! Сьогодні вже понеділок. Оу. Останній тиждень. Останній тиждень. Що? Якщо чесно, я ще вже, напевно, не один раз це вже говорю, неодноразово, але от реально я це не розумію ще цього, що ось п'ятниця і все. І взагалі я не знаю, що я буду відчувати в вересні, адже літо пройде більш-менш так, ну, так це буде не так, як завжди літо проходити, але воно все-таки буде літо як літо, начебто. А от в вересні я буду плакати, мені здається, не лише 31 травня я буду плакати, а ще й 1 вересня, адже я буду розуміти, що я щось не там знаходжусь, де я б хотіла б зараз би знаходитись. Якби я не хотіла поступити в універ, який я хочу, як би я просто не бажала це всім серцем, але я не вірю в те, що з 1 вересня я буду стояти не зі своїми однокласниками, ні в стінах своєї школи. Я в це не вірю. На моєму неулюбленому, нерівному плацу. Я в це не вірю просто, знаєте, так? Нас начебто 5 людей лише, але я буду за ними сумувати. Так, було багато різних моментів, але я буду за ними сумувати, я в цьому впевнена. Як би ми не сварилися, якби ми не спорилися, якби ми не сперечалися, це все, але я буду за ними сумувати, я в цьому впевнена. І до речі, які в мене бантики біленькі, такі тут, тут і тут. Ось така мілашка була. А в планах взагалі на сьогодні наростити нігті. От, я їх робити ще повністю не буду, але я їх, можливо, лише нарощу. От, а ні завтра, не знаю, ще думаю, коли це сьогодні чи завтра зроблю. Також я б хотіла випрати свої кросівки, адже вони вже не в самому гарному стані. От. Ну, звичайно ж, підготовка, підготовка. Також мені потрібно вивчити слова свої на останній дзвоник. Пісні я вже, на щастя, зробила вже все, що мені потрібно було з піснями. Мінуси поробила, пісні познаходила, поскачувала, вже все скинула на флешку. Також я сьогодні дізналася, що мені потрібно буде здати книжки 4 червня.
Так, у вівторок 4 червня мені треба буде здати книжки мої. Я вже готова, звісно, їх хоч завтра здати, але не можна. Ай, взагалі якось складно трішечки. Це так складно, все так не хочеться робити, взагалі якась, знаєте, така, це не апатія, не депресія, якесь просто небажання нічого робити, просто бажання нуль. Хоча я прекрасно розумію, що мені потрібно готуватися до екзаменів, але мого бажання просто нуль. Ніякої ні мотивації, нічого. Взагалі. До НМТ в мене залишилося 10 плюс 4, ну, 2 тижні десь. Десь 2 тижні в мене залишилося, але якщо говорити без вихідних, то 10 днів в мене залишилося всього-то навсього. Адже числа 8 і 9 я не планую нічого робити. 31-го я також нічого робити не буду, адже я буду просто це не в змозі зробити. Адже це зрозуміло. <laughs> Я думаю, не доведеться пояснювати, так? 1 і 2 червня я то буду щось робити, та буду щось робити, але хто знає, подивимось. От. Але от 8-9 я не планую нічого робити, адже щоб не перезавантажувати свої мізки дуже. І 31-го я так нічого робити не буду, це зрозуміло, адже 31-го в мене зранку лінійка, десь в обід ми йдемо відпочивати, і я повернуся лише більше всього з першого числа зранку після вже світанку. Привітик! Кава, дивіться, яка пінка, кава, молочко, все як треба. Кришечка з трубочкою. В нас сьогодні з вами вже вівторок, 28 травня. Уже зовсім залишилось трішечки, і я закінчу навчання в своєму закладі освіти. От. Залишилось зовсім трішки, зовсім трішки, прям взагалі чуть-чуть. От уже завтра середа, післязавтра п'ятниця, післязавтра четвер, а тоді вже п'ятниця. Нам за ці 2 дні потрібно стільки всього зробити на п'ятницю, але нічого, ми встигнемо, ми сильні. Сьогодні взагалі був цікавий день. <laughs> І це пов'язано з тим, що я в школі була сьогодні одна. Ну, не прям всій школі, ні, не у всій школі, а просто була одна в класі. От.
У нас 5 людей в класі. Це так, я вже про це не говорила неодноразово. У нас 5 людей в класі. І сьогодні всі 4 таке відчуття, що забунтували, і була лише одна я. Хоча ні, там не забунтували, звичайно, там в деяких були проблеми зі здоров'ям, тому що вони захворіли просто, адже у нас вже ходить якась хвороба, чи я не знаю, типу, не знаю. От. <laughs> То у нас двоє захворіло, двоє, я не знаю, з яких причин вони не прийшли до школи. От. Ну, але я прийшла. От. Тому клас. Я вчора наростила собі нігті. От. Сьогодні вже обрізала кутикулу. І залишилося лише завтра їх покрити кольором. Робитиму це завтра, адже після тонування, адже завтра я буду тонуватися. Зараз, якщо я знайду, я вам покажу. Тонуватимуся ось таку штучку. У фіолетовий колір. Я вже тонувалася один раз. От, перед останнім дзвоником затоную знову. Ну, просто пам'ятайте, моє волосся ось таким. Такого кольору, якогось незрозумілого. На сонці, яке виглядає дуже класно, таким рижим, або навіть червоним, таким переливається. От. Ну, це так не передає. Потрібно саме сонечко. От на сонечку передає прям файно. От, тому буду так завтра тонуватися, а все так затонуюся. Я дороблю собі нігті, адже минулого разу, як я тонувалася, в мене було все фіолетове. Все. І нігті в тому числі. Але вони потім відмилися, звичайно, але на це був потрібен час і все. А вони в мене тоді ще були молочного кольору. Угу, на хвилиночку. Але нічого, все було добре, все good. От. Тому, так, залишилось небагато часу, скоро НМТ, скоро те, скоро все. Але нічого, ми з вами сильні, ми з вами все зможемо. Я вже не один раз залишалася одна, типу це вже мій третій раз. І це все за ці півроку, за другий семестр. Мене на одному тижні У нас був тиждень, я вже не пам'ятаю, які це були числа. Тиждень. І я була в середу та п'ятницю одна. <laughs> Більше дні. От всі приходили, приходили, а от в середу і п'ятницю всі забунтували. І це все було на одному тижні, щоб ви розуміли. Типу, ну взагалі прикольно, так? Це все було на одному тижні. Якщо я не помиляюсь, значить це було на одному тижні. А сьогодні ось вівторок. Як шкода, що я не зможу відчути ще весь кайф залишитися однією в понеділок та в четвер. Тому що вже все, історія закінчується, і я вже таке ніколи не відчую. Я буду за цим сумувати. Будемо зараз з вами тонуватися. Просто запам'ятайте моє волосся ось таким. Ось таким. Я вже в перчатках. Запам'ятайте колір ось таку. Ось такий мій колір волосся. Корні мої. Так от. І зараз побачите потім результат, що з цього вийде.
Я закончила, дивіться. Тут все так хорошо прокрашено. Двох пачок хватило з головою. Однієї би було мало, а двох нормально. Просто подивіться на ці руки. Как-то так. Просто цей цвет на мої руки. Тільки но з душу. Я трішечки ще <laughs> то ли лунтик, то ли аватар. Невідомо, адже на шкірі воно червоного кольору, змивається синім кольором, а взагалі це фіолетовий колір. Нігті, ну, більш-менш живі. Чесно, минулого разу, коли в мене була покраска, це було все набагато гірше. От, я була прям вся, в мене поки прям. Якщо я знайду фото, я вам тут вставлю фото, як це все виглядало. От, то зараз я так ще й дуже гарно пофарбувалася, як так. Це я буду ще підмивати, підстирати, а ні, воно саме трішечки впитається. Ну, зараз будемо сушити і дізнаємося фінальний результат. Я висушила волосся, ось як це виглядає. З таким красним відтінком. Якщо ви мене запитаєте, чому я не доробила ногті до кінця, а лише їх просто наростила, то я вам просто поясню. Вірніше, просто ще була покраска. Так, я тільки що вам показала, що вони були взагалі не сині, але, знаєте, коли сушиш голову, ти ж так робиш руками, а воно вологе, і весь колір залишається на пальцях. Це зараз, звичайно, відмиється, але це так якось так виглядає, тому із-за цього я не доробляла нігті до кінця. Так, ну що ж, порівняємо кольора. Дивіться. Отак от. Що я вам можу сказати? Мені, якби не було блакитне плаття, мені можна було б вже навіть не робити манікюр. Ну, я вже їх відмила так доволі гарно. Зараз сяду, зроблю собі нігтики. От. Така червона, хоча повинна бути фіолетова. Якийсь тонік трошечки червоний. <laughs> Але нічого, окей. Вже висохла повністю.
Якщо борщ не скис, бо я не варила сьогодні на дворі цілий день. Трошки в хаті була, миски помила, то на дворі цілий день.
За 30 число в мене дуже мало кадрів, тому я хочу розповісти детальніше. Так, з набором я йшла крайні дивним, це була банка та ліхтарик, динамо-ліхтарик. Це нам потрібно було для капсули часу. От. Адже у нас там, типу, банка з українським прапором, ліхтарик, це як все як символи оцих всіх ситуацій. От, часу, за яким ми живемо, щоб через 11, не 11, через 10 років її відкрили. Ну, коротше, все таке дуже цікаво. В той день я повернулась доволі пізно, аж о 16:20, десь 16:20, 16:30 я тільки повернулася додому, адже ми цілий день робили фотозону, доробляли її, надимали шарики, формували з них стойки невеличкі. Ну, коротше, було дуже весело, і ми робили це дуже довго, дуже насичено. Школа, виходить, закінчилась, і наступний епізод вже буде літній. Наступне відео вже буде взагалі про останній дзвоник, тому взагалі шок якийсь, якщо чесно. Але дякую, що ви дивитесь мої епізоди. У мене також є Instagram, який на даний момент я намагаюсь вести щодня частенько. Тому підписуйтесь, посилання також на нього є в описі до відео. Тому всіх цілую, люблю.
Не дуже будете зараз звертати увагу на мій вигляд, тому що я тільки прокинулась. І взагалі, чого я знімаю цей кусочок. Сьогодні у нас взагалі вже, як можна зрозуміти, 13 серпня. І я тільки прокинулась і вирішила, взяла телефон в руки, дивлюсь, мені прийшло якийсь коментар, мені написали під відео. Думаю, цікаво, типу, коментарі мені пишуть не так і часто. Думаю, зараз подивимося. Відкриваю, і там отакий аж коментар. І я його прочитала, мені аж так приємно на душі стало. Я ось тут вставлю цей коментар. Я просто не змогла здержати сил, щоб не вставити ось цей фрагмент зараз уже в це відео. От. Ну, коротше, просто я не можу. Це так приємно. І так я ще відповім зараз на цей коментар і відео. Так, відео про вступ будуть, відео про результати НМТ також будуть. Надіюся, вже на цьому тижні я їх завершу, епізоди, адже епізодів планується лише 10. І 10-й фінальний буде саме з НМТ. Вже відео зняті і про вступ відзняті, вже всі матеріали відзняті, адже, скажу вам так по секрету, забіжу на майбутнє, я вже скоро буду їхати робити ремонт в гуртожиток, і з цього дня я також спробую ще зняти вам. От.
Я ще сонна, мене просто так емоції, я не можу нормально сформулювати речення. У мене просто матеріали всі взяті вже давно. Це матеріали ще ж, ну ви знаєте, ще з травня монтую. Просто якось не було то часу, то ще щось відмонтувати, але зараз я максимально в монтажі монтую щодня або хоча б через день. І намагаюся викласти зараз всі відеоролики, але не перейматися до кінця місяця. Я вже, надіюсь, піджену всі свої хвости, і з вересня вже всі відео будуть виходити близько десь день в день. Ну, не день в день, типу, якщо я зняла, там, наприклад, зняла влог з 1 вересня, то він десь протягом тижня він уже вийде. От, я намагатимуся якось в таких рамках діяти далі. Але поки що треба наздогнати всі хвости. Тому мені дуже приємний цей коментар, дуже велике, просто, ну, просто я не можу. Дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші лайки. Я вас всіх просто обожнюю. Такі коментарі просто піднімають емоції, піднімають настрій і піднімають мотивацію щодо далі створення контенту. Тому всіх цілую, люблю, побачимось в наступних епізодах.